У садибі Михайла Коцюбинського у Вінниці висадили агави. Це незвична рослина, батьківщиною якої є посушливі гірські райони Мексики. Також її можна зустріти в Південно-Східній Азії, в Північній Африці і в Південній Європі, але лише в дикому вигляді. Агава є досить великою рослиною. М'ясисте листя зібране в розетку, може досягати до трьох метрів в діаметрі і покрите восковим блакитним нальотом. Ця рослина цвіте і приносить плоди тільки один раз, коли досягає віку десять років. Вперше цю екзотичну рослину Михайло Коцюбинський побачив під час подорожі на острові Капрі, який згодом описав у своєму творі. У Вінницю майже сто років тому агаву привіз брат Михайла Хома Коцюбинський. Агава – родзинка садиби відомого письменника. Аби вберегти екзотичну рослину від морозів, восени її ховають до будинку, а навесні висаджують у відкритий ґрунт.
Хома Михайлович Коцюбинський, наймолодший брат письменника, який згодом і став першим директором нашого музею. І ось саме Хома з Чернігова привозить агаву, і ось ця традиція зберігається по сьогоднішній день. Всі директори, всі працівники, наші працівники з благоустрою, вони знають, що це наша королева нашого саду. І ось ця традиція щорічна з висаджуванням агав в відкритий ґрунт і пересаджуванням вже з відкритого ґрунту в приміщення, тому що, на жаль, наш клімат не є такий сприятливий, щоб ми могли її залишити. Вона боїться морозів.